У сьогоднішньому чтенію утреннього воскресного Євангелія нам все відомо, як апостоли йшли, як жінки сообщили, що Ісус воскрес із мертвих, як не повірили, як пішов Іоанн першим, потім за них Петро. Но один момент нині требує об'яснення. Іоанн пише таке слово. Апостоли не повірували воскресенню, бо не ведяху Писання, тобто не знали Писання, були в неведенні. З одного боку, ми удивляємося тим строкам. Як? Понятно, Писання ще не було. Но почому Іоанн про Писання вспоминає, коли ті апостоли знали від Христа? Він їм многократно розказував, що Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних. Його будуть судити, найдуть лжесвідків, найдуть предателя Юду, найдуть различні докази, найдуть различних експертів, як нині глядавуть, коли на чоловіка нич не є, а експерти найдуть. Це одні з величайших нинішній день злочинців перед правами людей, коли вони свідчать проти чоловіка, котрий навіть не планував такий злочин. Но в його словах вони витягнули, виссали, і чоловіка деколи судять із-за того, що злочинці-експерти зробили свій злочин. Каже Йоанн Богослов, не знали ще Писання, а то закид нам, бо ми знаємо Писання, а вони ще не знали, а ми вже знаємо Писання, а потому ми, на відміну від тих апостолів, котрі щось думали, сумнівалися, ми кажемо: Господи, ми віруємо в Твоє Воскресіння. Праздник Воскресіння для нас – то центр наших усіх праздників, серце нашої віри, серце нашого церковного календаря. Мало того, скільки в Україні безбожників скакали проти нас, угрожали нам, бо ми захищаємо свою віру, свій календар. Вони не розуміються в календарях, що в календарьові серце Пасха. От Пасхи все розкривається весь круговий круг годовий богослуження. Почому ми так не хочемо його залишити? Бо саме юліанським календарем совершається Пасха, а дійсність котрого потверджує сам Господь із небесним огнем на святу Пасху.
І причащається тіла і крові Христової, ми причащаємося Божества згідно слов святих Отців і Євангелія. Сам Христос сказав, хто буде їсти моє тіло, буде пити мою кров, буде мати собі життя, і я воскрешу його в послідній день. І так сьогодні замічання, вони ще не знали Писання, ми би добавили апостолу, апостоли, но ведь ще й не було Писання. Писання появляться через двадцять років Матфея, Марка, Луки, Йоанна. Да й ти, Йоанне, будеш писати іще на Патмосі Откровеніє. Откуда їм було Писання знати? Но думаєм, що то слово відноситься до всіх нас. Оті не знали Писання, а ми знали. І на страшному суді не буде мати аргумента: Господи, ми не знали, нас збили з толку, нам якусь турецьку релігію привели, та та збила нас з толку. Таких аргументів не буде. Господь каже, я вам дав разум, очі, вуші, мудрость, все маєте. Почому ви упали духом і повірили ворогові? Ми сьогодні кажемо, Господи, поможи нам держатися нашої канонічної церкви і не боятися самих-самих устрашаючих проти нас законів. Бо з нами Господь. Всегда ми будемо у будущому і в числі переможців, і тут на землі у вічності, як переможці і наслідники Царства Божого. Амінь.